На цвинтарі стояла тиша, лише вітер шелестів листям старої берези, що росла край могили. Галина поправила вінок, свіжі хризантеми і сіла на лавку поруч із сестрою. Світлана мовчала, дивилась на надпис на камені: «Микола, улюблений чоловік і батько». «Ти знаєш, Галю, — нарешті промовила вона тихо, — мені досі здається, що він от-от прийде. З тими своїми теплими очима і з посмішкою скаже: Світланко, я купив кави, зараз зваримо, і все». Тиша. Галина важко зітхнула. «Знаю, сестричко, але ти мусиш жити далі». Світлана гірко посміхнулася. «Жити. А я ж усе життя з ним жила. Мені всі казали: дурна, бідно живеш, борги, діти, взуття доношуєш одне за одним. Але я його любила, не могла інакше. Я йому вірила навіть тоді, коли він пив. А тепер ні його, ні тієї віри». Галина мовчала, погляд її ковзнув вдалечінь. На ній гарне пальто, шовкова хустка, золотий перстень. Видно, що життя її не кривдило, але в очах порожнеча. «А знаєш, Світлано, — заговорила вона несподівано, — я свого Івана ніколи не любила». Світлана здивовано повернула голову. «Як це ніколи?» «Так. Вийшла заміж, бо батьки сказали, він був добрий, роботящий, хату збудував, землю купив. І що? Я жила з ним 40 років, як чужа. Іноді думала, краще б я мала твій борг і твоє кохання, ніж своє золото без любові». Світлана довго мовчала, потім сумно усміхнулась. «Зате він тебе любив, ти ж була як королева». «Королева без серця, — відповіла Галина. Він мені світив, як сонце, а я стояла в тіні. Ніколи не зрадила, не скривдила, але й не любила. І що з того, що в хаті повно добра, якщо в душі пустка?» Світлана витерла очі. «А я навпаки, — тихо сказала, — у мене нічого не було, крім любові. Ми з Миколою жили, як могли, сама знаєш. То грошей не вистачало, то сварились через дрібниці. Але він, коли клав мені руку на плече, світ ставав добрішим. І навіть коли він спивався, я все одно бачила в ньому того хлопця, що стояв під моїм вікном з букетом польових квітів». Галина подивилась на сестру довгим уважним поглядом. «Значить, любов то справжнє багатство?» «Не знаю, Галь. Любов то не щастя, а хрест, і не кожен його витримає. Мій хрест був тяжкий, але я його несла з вірою, бо я знала, що не дарма». Старша сестра опустила голову. «А я свій хрест теж несла, але, може, ще важче, без любові, іноді лягала спати і думала, а чи хтось мене колись обійме по-справжньому?» І у відповідь тиша. «Івана шкода, — сказала Світлана, — він добрий був». «Добрий, — підтвердила Галина, — тільки не той, що мені потрібен. І знаєш, коли його не стало, я плакала не за ним, а за тим, чого між нами не було». Після цих слів вони довго мовчали. Вітер обережно грався квітами на могилі, сонце поволі сідало за обрій. «Галь, — озвалась Світлана, — а як думаєш, хто з нас прожив краще життя?» Галина сумно усміхнулася. «Ти, бо ти хоч знала, що таке любити».
А ти знала, що таке бути в безпеці, ні про що не переживати. Без любові ніяка безпека не рятує, відповіла Галина. Це ж як жити в золотій клітці, гарно, але холодно. Світлана поклала руку на сестрину долоню. Виходить, у кожної своя втрата. Ти втратила почуття, а я людину. Але, може, й добре, що ми різні, задумливо сказала Галина, бо якби всі жили однаково, ніхто б не зрозумів, що справжнє щастя не в грошах і не лише в любові, а в тому, щоб тебе розуміли. Світлана глянула на неї крізь сльози. Галь, а може, колись ти теж полюбиш? Хоч після всього? Може, зітхнула Галина. Але тепер я вже інша. Я навчилась цінувати те, чого не мала. Іноді пізно, але краще, ніж ніколи. Вони підвелися, поправили вінок і ще раз подивились на могилу. Ходім, сказала Галина, нам ще жити треба. Йшли поруч, мов дві половинки однієї долі. Одна із любов'ю без добробуту, а друга з добробутом без любові. І ніхто з них не міг сказати напевно, кому пощастило більше. У кожної жінки своя ціна щастя. Одна платить бідністю за кохання, інша самотністю за добробут. Але тільки та, хто любила, навіть у сльозах має спогад, що гріє серце. А та, що не любила, має лише порожню хату і тишу, яку вже нічим не заповниш. А яка ваша думка? Що краще?